Тема сьогоднішнього уроку – туризм в Україні. Туризм – це подорож людей за межі середовища постійного проживання з будь-якою, за винятком забороненої законом, метою без здійснення оплачувальної діяльності в місці перебування на термін від 24 годин до 1 року. Слід розрізняти подорожі міжнародного і внутрішнього туризму. Міжнародний туризм – це подорожі, які передбачають перетин державного кордону. Натомість внутрішній туризм передбачає поїздки лише в межах власної країни. Значення туризму як для окремих країн, так і регіонів, так і для людства загалом надзвичайно велике та різноманітне. Передусім, завдяки туризму люди можуть відпочити, оздоровитися та лікуватися. Для цього існують спеціальні організовані подорожі, які розраховані на будь-який вік. Туризм сприяє розвитку економіки певного регіону або країни, оскільки він забезпечує доходи, які отримує держава за рахунок витрат туристів під час подорожей. Подекуди доходи від туризму відіграють провідну роль у розвитку економіки країни. Туризм надає широкі можливості щодо працевлаштування населення, оскільки створює робочі місця. Тим самим підвищується зайнятість населення. Туризм також має освітнє значення, адже він надає можливості для розвитку власної ерудиції, для поповнення і закріплення знань про оточуючий світ. Завдяки туризму зміцнюються дружні відносини між різними народами і країнами. Для того ж, туризм стимулює збереження культурної та природної спадщини, оскільки інтерес туристів до історії та культури тих чи інших країн нерідко і складає мету подорожі туристів. Розвиток туризму передусім визначає наявність туристичних ресурсів, а також певних умов, що забезпечують їх повноцінне використання туристами під час подорожі. Туристичні ресурси – це сукупність об'єктів, явищ і подій будь-якого походження, які безпосередньо використовуються для потреб туристів. Власне, туристичні ресурси – це те, заради чого зазвичай і здійснюється туристична подорож. За походженням розрізняють природні, тобто і антропогенні, культурні та природно-антропогенні туристичні ресурси. Перша група виникла завдяки виключно природі, друга – завдяки зусиллям людини, а третя є результатом спільної праці природи і людини.
Туристичні ресурси зазвичай розміщені на території певної країни і тому є передусім її національним надбанням. Однак частину таких ресурсів визнано унікальними, важливими для всього людства. У такому разі вони включаються до особливого переліку світової спадщини, складеного ЮНЕСКО, Організації Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури. Головна мета списку світової спадщини – зробити відомими і захистити унікальні природні та культурні об'єкти. На відміну від туристичних ресурсів, умови розвитку туризму не використовуються безпосередньо для потреб туристів, але умови помітно впливають прямо чи опосередковано на використання туристичних ресурсів. Тому значення умов розвитку туризму надзвичайно велике. А вони є різні – політичні, економічні, соціальні, науково-технічні, географічні, культурно-історичні. Так, наприклад, серед політичних умов надзвичайно велике значення відіграє чинник миру, оскільки за його відсутності туризм неможливий. Економічні умови визначають розвиток туризму, передусім через стан економіки і, відповідно, рівень життя населення. Якщо економіка слабка, а рівень життя низький, то й туризм розвивається слабко. Науково-технічні умови можуть надати потужний поштовх туризму через ефективне використання сучасних інтернет-технологій, через створення якісної туристичної інфраструктури, тобто шляхів сполучення, засобів розміщення, закладів розваг та інших. Географічні умови теж можуть сприяти або навпаки гальмувати розвиток туризму через сприятливий або несприятливий клімат, вигідне чи невигідне географічне положення, наявність чи відсутність привабливих природних об'єктів тощо. Культурно-історичні умови визначають вплив на розвиток туризму через події в історичному минулому. Колонізація європейцями Америки, заселення Австралії та інші, через сучасні релігійні традиції тощо. Наша країна має різноманітні і багаті туристичні ресурси. Серед таких особливе місце посідають унікальні, що занесені до переліку світової спадщини ЮНЕСКО. Загалом їх 7. 4 українські об'єкти повністю знаходяться в межах території України, інші 3 пам'ятки частково перебувають на території наших держав. До того ж, Україна має вигідне географічне положення, оскільки через її територію проходять важливі транспортні коридори, а сприятливий загалом клімат та різноманітність рельєфу природних зон безумовно привертають увагу туристів.
Популярність України в іноземних туристів є досить великою. У поточному столітті вона навіть входила в провідну десятку найпопулярніших серед міжнародних туристів країн світу. Проте через негаразди економічного та політичного характеру і військового сьогодні Україна втратила велику частину туристичної привабливості і, як наслідок, обсяг в'їзного туристичного потоку скоротився приблизно в декілька разів. Попри це, щорічно наша країна мала від 10 до 12 мільйонів туристичних відвідувань іноземцями. Набагато більше здійснюють наші співвітчизники туристичних подорожей за кордон – понад 20 мільйонів. Через це останніми роками витрати наших туристів за кордоном перевищують доходи від іноземних туристів. Через указані причини зазнав негативних змін і внутрішній туризм. Донедавна всередині України щорічно здійснювалось понад 40 мільйонів подорожей, тепер менше 20 мільйонів. Завдяки великій кількості подорожей, які здійснюються Україною і її жителі, внутрішній туризм забезпечує більші доходи порівняно з міжнародним туризмом. Територія України неоднорідна щодо можливостей розвитку туризму. З огляду на це розрізняють декілька туристичних районів, кожен з яких – це територія, яка володіє певними ознаками привабливості, забезпечена туристичною інфраструктурою і має свої особливості організації туризму. Основою виділення туристичних районів є передусім туристичні ресурси, якими вона володіє, і які визначають туристичну спеціалізацію району. Залежно від сукупності сприятливих чинників розвитку туризму, район має певний показник туристичної привабливості або кажуть, що має певний рейтинг. Одним з найпоширеніших варіантів туристичного районування є виокремлення 5 районів. Найбільш популярним у нас є Причорноморський район, який включає Автономну Республіку Крим, Одеську, Миколаївську та Херсонську область. Високий рейтинг має Карпатсько-Подільський регіон, який включає Закарпатську, Львівську, Івано-Франківську, Чернівецьку, Тернопільську, Хмельницьку та Вінницьку область. Середній рейтинг має Полісько-столичний, який включає Волинську, Рівненську, Житомирську, Київську, Чернігівську, Полтавську та Черкаську область. Дуже низький – це Придністровсько-Донецький район, куди відносять Дніпропетровську, Запорізьку, Кіровоградську, Донецьку і Луганську область. І низький рівень має Харківський район, який включає в себе Харківську та Сумську область.